У прикордонних з Росією регіонах тривають бої. США виділили допомогу Україні, а на окупованих територіях пройшли вибори Путіна. Я Христина Терещенко. Це підсумки тижня від команди «Новин Донбасу». Ставте лайк, ми починаємо. Напевно, вперше за довгий час топ-темою тижня можна назвати бої та обстріли не в Україні, а в Росії. Цього тижня добровольці РФ, які воюють на боці ЗСУ, попросили мешканців Білгородської та Курської областей евакуюватися і вдарили по прикордонних районах. Бійці легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону оголосили, що їх ціль – позиції військ, які розташовані безпосередньо у містах. У перший же день рейду добровольці з РФ вийшли до селища Тьоткіно на кордоні з Україною.
Давай! Иду! Движение! Давай, работа, блядь!
При цьому Міноборони Росії та ФСБ повідомляли про зрив спроби проникнення добровольців. Вони звітували про нібито сотні вбитих військових і десятки одиниць знищеної техніки. Але одночасно зет-військкори писали про бої у прикордонних регіонах, зокрема біля села Сподарюшине. У Легіоні «Свобода Росії» розповіли про знищення двох складів боєкомплекту військ РФ у цьому населеному пункті. Проте в експертній спільноті з тим, що російські добровольці зможуть відіграти якусь помітну роль у війні, згодні не всі. Так, наприклад, аналітик Дмитро Снєгирьов не бачить у цьому рейді великого прориву.
Там немає не те, що оперативного, тактичного і стратегічного рівня завдань, навіть тактичного. А якщо ставилося за мету з військової точки зору, це відволікти увагу Збройних сил Російської Федерації від бойових дій в Україні, зокрема там Авдіївський, Мар'їнський напрямок, Бахмутський, то, на жаль, цього не сталося. По-перше, недостатня кількість 300 осіб навіть для підтримки бронетехніки і засобів ураження. По-друге, варто говорити про те, що з часів першого рейду РДК Російська Федерація провела додаткові інженерно-фортифікаційні роботи на ділянці Україно-російського фронту. Там мінні поля, відповідно, засоби ураження, особовий склад зосереджений, ну і головне, компонента розвідки, як технічної, так відповідно і оперативна розвідка. Мається на увазі, в тому числі і на території України.
За словами експерта, з військової точки зору рейди були б зрозумілі, якби добровольці закріпилися на території РФ, взяли під контроль якийсь населений пункт, а потім проголосили так звану Білгородську Народну Республіку. Це, на думку аналітика, справді могло б дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію у Росії.
Відлуння війни дійшло до глибокого тилу РФ. Російські нафтопереробні заводи атакують безпілотники. Першим цього тижня постраждав один із найбільших НПЗ у Ніжегородській області. За інформацією військового порталу Defense Express, дрон знищив ключовий елемент заводу – одну з установок переробки нафти. Підприємство нібито припинило роботу. У Рязані безпілотники також потрапили в нафтозавод. Там вони врізались в дві установки з первинної переробки нафти. У Ростовській області дрони атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів. А 15 березня три безпілотники долетіли до нафтозаводу в Калузькій області.
Есть? На пятаки?
Україна офіційно відповідальність за атаки на себе не взяла. Проте ЗМІ з посиланням на джерела у розвідці пишуть, ГУР нібито визнало українське походження безпілотників. Аналітики наголошують, нафтопереробні заводи грають надзвичайно важливу роль для забезпечення російських військових пальним. Тому основною метою України є не лише ускладнення логістики окупантів, а блокування виробництва палива в принципі.
Ви пам'ятаєте попередні удари Усть-Луга, Ленінградська область, Туапсінський НПЗ били виключно по ємностям, бочками, назвемо так, щоб було зрозуміло телеглядачам, там, де зберігалися вже нафтопродукти, правильно, бензин або, відповідно, ну, вже в залежності, чи то дизельне паливо. Наразі удари по об'єктах технологічного циклу, які дають можливість заблокувати саме виробництво. Удар по Рязанському НПЗ прийшовся якраз на технологічне обладнання, яке вивело з ладу весь технологічний цикл, причому на довгий період часу, і це визнають самі росіяни. А Рязанський НПЗ один з найбільших Російської Федерації, причому не випадково і обрана ця ціль.
Крім того, ці атаки мають економічне підґрунтя. Як пише американське видання Bloomberg, три зупинених цього тижня НПЗ генерували близько 12% потужностей галузі, що значно знизить експорт російської нафти за кордон. Якщо цілями атак в Росії є об'єкти, які забезпечують путінську армію, то в Україні від війни продовжують страждати мирні жителі. Наймасштабніший удар окупанти цього тижня здійснили по Одесі. Армія РФ випустила по місту ракети «Іскандер-М» з території анексованого Криму, причому ударів було два. Загинули 20 осіб, у тому числі фельдшер та рятувальник, які приїхали надавати допомогу після першого обстрілу. Поранення загалом отримали понад 70 осіб. Також цього тижня окупанти били по Мирнограду Донецької області. Авіабомба «Гром Е1» впала на п'ятиповерховий житловий будинок. Дві людини загинули, поранення отримали ще п'ятеро мирних мешканців.
Да, я потеряла папу. Сегодня в 11, вчера в 11 вечера был бешеный прилет, сами видите, что. А достали из-под завалов только всем уже мертвого. Ну, что я не знаю, что сказать. Ну, твари, мрази. Что я могу еще сказать? Потеряли квартиру, потеряли все, потеряли человека.
В Кривому Розі після обстрілу загинули щонайменше 5 людей, серед поранених двомісячний хлопчик та 11-місячна дівчинка. Також у Сумах внаслідок потрапляння шахеда по житловому будинку було пошкоджено понад 30 квартир. 3 людини при цьому загинули. У США схвалили перший цьогорічний пакет допомоги Україні. Київ отримає артилерійські снаряди та снаряди для систем «Хаймарс» на 300 мільйонів доларів. Також ЗМІ пишуть, що США передають чергову партію «Атакамс». Йдеться про версію ракет, які містять сотні касетних бомб для знищення піхоти. А ось очікувану допомогу від Німеччини ми так і не отримали. Бундестаг вкотре відхилив резолюцію щодо постачання далекобійних крилатих ракет «Taurus». Раніше канцлер Олаф Шольц виступив проти їх передачі Україні, оскільки, на його думку, це може втягнути Німеччину у війну з Росією. У Росії пройшли так звані вибори президента. Голосування тривало з 15 по 17 березня, але на окупованих територіях цей процес почався ще 25 лютого. Такі довгі вибори – привід для фальсифікацій. З цією метою на захоплених територіях створили сприятливі умови. Як пише російське видання «Важні історії», в окупації зареєстрували майже вдвічі більше виборців, ніж там реально проживає – 4,5 мільйони. Демограф, з яким поговорили журналісти, каже, ймовірно, місцеві виборчкоми спиралися на довоєнні списки, але не врахували міграцію та природне зменшення населення. За його оцінкою, в окупації нині мешкає 3 мільйони осіб, лише 2,5 мільйони з яких мають право голосувати. Хоча з голосуванням те, що відбувалося у захоплених регіонах, не мало нічого спільного. Псевдовибори там – це примус та погрози. Аби люди не проігнорували фейкове голосування, до них приходили додому в супроводі озброєних військових.
Как вас зовут? Евдокия Романовна. Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали. Евдокия Романовна, не спешите, все хорошо.
Ставьте галочку. Где?
Нагадаємо, так звані вибори на окупованих територіях є порушенням міжнародного гуманітарного права. На захоплених територіях фіксували безліч порушень. Люди голосували на багажниках машин, на лавках. Але Росія та її ставленики заявляють, що все, мовляв, законно, а порушень немає. Явку та підтримку Путіна очікувано намалювали колосально.
Фактично, ми говоримо про цілий скоп протиправних діянь. Це і порушення права на участь у державних справах, це і порушення права на вільне волевиявлення, це і порушення права на свободу зібрань, це і також в контексті міжнародного гуманітарного права фундаментальне порушення основоположного принципу статус-кво ante bellum, тобто фактично анексія, один із проявів анексії росіянами окупованих територій України, а також примус засвідчити на вірність окупаційній державі. Всі ці дії у контексті повномасштабного вторгнення, а також зважаючи на їхній масштаб та систематичність, мають бути визнані злочином проти людяності.
16 березня, в другу річницю обстрілу Маріупольського драмтеатру, в багатьох містах України вшанували пам'ять жертв цієї трагедії. Учасники запалили лампадки та згадали той страшний день. Не виключенням став і Київ. Десятки маріупольців та киян зібрались, щоб нагадати Україні та світу про цю подію.
Окупанти, російська влада і ті, які там знаходяться на сьогоднішній день, будують там новий, як вони кажуть, драмтеатр, нову будівлю для того, щоб скрити ті події таким чином, щоб люди забули про все те, що вони скоїли, накоїли там, і скільки людей там загинули, в більшій часті дітей. Я вважаю, що ця дата повинна бути закарбована в кожному мешканці Маріуполя і в кожному мешканці України, і пам'ятати про це. І цей захід повинен відбуватись кожен рік.
Нагадаємо, будівлю театру в Маріуполі використовували як сховище під час блокади міста. В цей день у 2022 році, коли Маріуполь ще чинив спротив, російські військові скинули авіабомби на театр, де переховувались за різними оцінками від 500 до 1200 мирних жителів. Переважно це жінки та діти. Росіян навіть не зупинив напис великими літерами перед театром «Діти». Жертвами обстрілу тоді стали, за різними оцінками, від 300 до 600 людей. Це все на сьогодні, але, як завжди, ми чекаємо на ваші коментарі. Поділіться своєю думкою і розкажіть про події у вашому місті. Побачимось за тиждень. Бережіть себе.